У ніч на 25 березня росіяни атакували Україну балістичною ракетою «Іскандер-М» та 139 ударними дронами. 78 з них вдалося збити. 34 ворожі безпілотники-імітатори локаційно втрачені без негативних наслідків. В день 24 березня ворог завдав ракетного удару по Сумах, який спричинив пожежу в багатоповерхівці та пошкодження вікон у сусідніх будинках.
Ворог наніс ракетний удар по центру міста. Постраждало декілька багатоповерхівок. Основне школа, діти знаходились в захисній споруді, зараз їх евакуйовували, всі живі, здорові. Рятувальні служби працюють по ліквідації наслідків, тушіння пожеж. І обхід робимо багатоповерхівок щодо надання допомоги постраждалим людям.
За оперативними даними, внаслідок ракетного удару постраждала 101 людина. За медичною допомогою звернулося 78 дорослих та 23 дитини.